У цьому році ювілей нашого навчального закладу. Тоді він називався, коли я навчався, Полтавський кооперативний інститут. Зараз це університет економіки і торгівлі. Але я думаю, що від зміни назви нічого не змінилося, тому що тут працювали справжні професіонали, гарні викладачі, які дійсно давали гарні знання. І от в цьому році 55 років цьому навчальному закладу і 25 років, як я закінчив цей вуз. Такий невеликий ювілей. Для мене особисто студентські роки багато чого дали в житті. По-перше, ну, самостійність прийнятті рішень, дали знання, тому що, як би там не було, вища освіта, вона потрібна для того, щоб ти міг бути гарним управлінцем і міг оперативно приймати рішення. Тому я завжди це згадую, ці роки, тому що от тоді було у нас, коли я навчався, студентське самоврядування гарно розвинуте. Ми самі приймали рішення. От я був членом вченої ради університету. З нами рахувалися із студентами. Ми відчували себе дорослими, і тому ці роки не пройшли просто так от мимо, да, а вони залишилися назавжди в пам'яті. Я завжди згадую ці роки тільки як найкращі роки мого життя. Завжди на ювілеях бути приємно, тим більше, коли цьому вищому навчальному закладу, нашому вищому навчальному закладу 55 років. В цьому році 25 років, як я закінчив цей вуз, він тоді називався Полтавський кооперативний інститут, зараз це університет економіки і торгівлі. Дуже багато чого в житті мені дали ці роки, роки навчання в цьому вищому навчальному закладі. Перш за все, я тут як випускник, як студент тих років цього навчального закладу. І я з радістю приїхав на цей ювілей. От і все. А З питаннями щось пролобіювати Олексій Олексійович до мене не звертався особисто. Якщо він буде звертатися, лобіювання — це також є, в принципі, нормальні речі, коли в гарному сенсі є лобіювання. Тому що, на жаль, зараз наука не в тому стані, якому вона потрібна бути. От, і для в плані оцінки діяльності тих же ж викладачів, тому що, на жаль, їхня робота неналежним чином оцінюється з боку держави. Тому питань багато. Якщо такі будуть звернення, я буду з радістю це робити.